Український віночок у стилі от до Дня Незалежності я зробила. Мені він дуже сподобався. І моїм дівчаткам теж він, він подобається. Цей теж файний.
Понад п'ятнадцять років Оксана Капріян працює завідуючою сільським клубом у селі Виноградівка Розсошанської громади. Тут, каже жінка, почала робити віночки для учасниць гуртка чотири роки тому.
Це мене так настільки захопило, що я просто вже не можу зупинитися. Я їх роблю і створюю, і вже щось і вже додавала, і, і такі, і помаранові квіточки, і, і гілочки, і соняхи, і маки.
Свої роботи майстриня поки виставляла лише на благодійних ярмарках, аби зібрати кошти для Зе Се У.
Син і зять мене служать. Я хочу, щоб всі діти були, повернулися з війни живими, щоб все було добре, щоб війна скорим часом закінчилася.
Матеріали, каже, купує.
Там, де я замовляла в Одесі матеріал, було найдешевше, бо я по інтернету замовляла. На жаль, той магазин розбомбили, його немає вже.
Плетіння віночків, розповідає, допомагає трохи відволіктися та подарувати красу іншим.
Це дуже заспокоює, це як релакс на, на душу.
Тепер Оксана мріє розвинути хобі в улюблену справу. Любов до рукоділля жінка передала для доньки Юлії. Вона займається вишивкою з дитинства.
Я як сідала, то я могла півдня вишивати. Це для мене, я якщо тако сідала, я вже бачу, що вже вимальовується якась от, там якийсь малюнок, там картина.
Вишиває Юлія бісером, але без схеми, на полотні.
В чому складність вишивати без схеми, що тут треба кожну бісеринку вищитати. Це така дуже довга, така клопітка робота.
Жінка має в колекції близько тридцяти робіт. Багато, каже, дарувала.
До війни більше таке от квіти, якісь портрети, а от зараз мені захотілося вишивати рушник. Ведь таке сімейне, вишиваю рушник.
Її чоловік, каже Юлія, зараз на фронті. Для нього жінка планує вишити українську сорочку. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.